Всім привітання! Сьогодні ви завітали на канал На хвилі Києва і я Оксана. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми покупочками пряжі, а також спиць, і розповісти про участь у проєкті від магазину Анже ua в рамках спільного проєкту візерунки ua. Хто в курсі всіх справ по спільному проєкту візерунки ua, мабуть, дивилися в понеділок 1 травня стрім. І на цьому ефірі була гостею власниця магазину Анже Анна, і вона об'явила такий конкурс, що хто хоче, може прийняти участь і зв'язати таку річ, яку можна носити, топ-жилетку, типа такого щось, яку можна носити і влітку, а також ще можна його одягати і взимку. Ось то я чогось захопилась цією ідеєю, і я вже <laughs> протягом цього стріму назамовляла пряжі і хочу прийняти участь у цьому конкурсі. Цей конкурс буде триватиме з 1 травня по 1 червня. І умови цього конкурсу, як я вже сказала, зв'язати щось таке, чи топ, чи жилетку, річ, тобто таку, яку можна носити і влітку, і взимку. Якщо я правильно зрозуміла, якщо щось не так, то Тамарочка мене підправить з каналу «В'яжу на дивані». Тож, що я хочу сказати? І ще умова конкурсу – зробити відеоопис, як в'язали ви цю річ, і до 1 червня виставити цей опис у себе на сторінці Інстаграму або на Ютуб каналі. І я замовила пряжу і, в принципі, буду з цієї пряжі і в'язати. Я замовила, дуже рекомендувала Анна нам пряжу крапива. Ось таку я замовила, 100% крапива. Ось, і буду з неї в'язати. Я вже вчора почала в'язати зразочок, щас я покажу, щас я трошки розкажу. Ось я сиджу в такому, ну, з коротким рукавчиком, це така як літня майка, чи я знаю, ну, такий топ літній. От, і я в'язала його ось такої пряжі. Це теж 100% крапива, але це, бачите, ось такий стрічкова така пряжа. Це пряжа італійського виробництва, я її вже купляла давно.
мабуть, років 5 назад. Це така моточна пряжа італійського виробництва. Я вже не пам'ятаю, як ця фірма називається, але там на етикеточці такий чи дельфінчик, чи ну, якась така тваринка. От. І що я хочу сказати про цю пряжу, вона дуже приємна, вона дуже приємна в носці, вона дуже, ну, подобається. Відчувається, що це натуральна пряжа, і така вона, мені подобається, як вона лягає, так не дуже рівно, але з таким цікавим. Це взагалі оця пряжа, якщо кому трапиться, то вона взагалі як наче шовк. От. Приємна пряжа. Тож я вирішила спробувати і таку пряжу, такого плану крапиву. І вчора я зв'язала вже зразочок. І ви знаєте, я коли в'язала цей зразочок, я себе відчула отой дівчинкою, сестрою братів з казки Андерсена, Еліза чи Ельза її звали, я не пам'ятаю, яка в'язала їм светри з крапиви. От. І, <laughs> звичайно, їй крапива колола руки, мені не колола, але було дуже приємно в'язати і відчувати дійсно натуральність нитки. Дуже приємно в'язати. Така, бачите, вона ворсистенька, така приємна, ну, класно в'язати. І при тому, що коли ти в'яжеш, то полотно виходить таке цупкувате трошки, але я його попрала, і воно стало ось таке еластичне, класне ось таке полотно. Трошки колір не передається, він більш насичений, але тут, бачите, на світлі. Ось таким, до речі, візерунком я і буду в'язати. Зараз я перекручу камеру і покажу на столі іще пряжу, яку я купила. Так, і ось я купила ось цю пряжу, да, таку, і зв'язала вже такий зразочок. Ну, до речі, давайте я зараз розповім про цю пряжу, з якої я буду в'язати свій топ. Це пряжа ось така, 450 метрів у 100 грамах, 100% крапива, колір оливка. І коштує вона 100 грамів, коштує 149 гривень. Але якщо ви будете замовляти зараз, то і скористуєтесь кодом візерунки UA, то вам буде 5% знижка. Ось. Я взяла 300 грамів, буду в'язати в дві ниточки, буду в'язати ось таким візерунком, з такими дірочками. І ці дірочки в мене будуть в довільному порядку різних розмірів, так як в мене будуть йти тільки по передній частині виробу, спинку я буду в'язати лицевою гладдю. До речі, дуже гарно виглядає лицьова гладь, мені подобається. Гарно лягає ниточка, рівненько, красиво. І після прання вона стала такою еластичною, так гарно вона так драперується. Ну і я думаю, що в виробі вона буде дуже гарно ось виглядати і приємно носитися. В одну ниточку я от в'язала, мені не дуже сподобалося, от, а дві ниточки мені сподобалося. Тож буду в'язати дві ниточки. І ще я і це все, що я по топу хочу цьому сказати. Буде майстер-клас в рубриці «Я в'язала», і тоді вже подивитесь все детальненько. Ось це про мою участь, а це ще про пряжу. І ще я замовила ось таку пряжу. Ось таку пряжу, 60% шерсть, 15% шовк, 5% кашемір, ну а далі там уже такий склад, який акрил там чи що. Тут у мене виходить 300 грамів я теж замовила. Тут, скоріш всього, буретний шовк, тут 600 метрів у 100 грамах, тут якийсь сета твіт. Дуже приємна навіть пряжа, навіть ще до прання. Приємна така м'якенька, гарненька. Це я взяла, щоб спробувати пряжу, в складі якої є кашемір, тому що я ніколи не в'язала з пряжі, де є кашемір. І якщо моїй дочці сподобається, вона зараз подивиться відео і сподобається ця ниточка, ось я ж трошки пров'язала вчора. Цю ниточку я буду в'язати в одну нитку, тому що вона така, ну, неоднорідна, і мені здається, що в дві нитки то буде сильно грубо. От, тому буду в'язати в одну, а потім Ну, мені здається, що тут вона ще і розкриється після прання. Ну, це мені все здається, а то вже будемо дивитися на зразках і буду показувати. Так що з цієї ниточки я буду в'язати щось своїй дочці. Так, думаю, що їй сподобається колір і щось таке ми їй зв'яжемо. Тому що вона <laughs> дуже мені допомагає в моєму проєкті. І фотографії робить, ну, <laughs> тобто мені дуже приємно буде їй зв'язати щось. Ну, вона не дуже любить ці в'язані речі, але, в принципі, коли щось таке приємненьке, гарненьке, то погоджується іноді. І ще я купила спиці нашого українського виробника, ось такі мікрон. У мене вже були такі спиці. Ось ці спиці я купляла в період, коли у нас був локдаун по коронавірусу, це десь скільки, 2 роки тому. Ось вони були в таких упаковочках. Упаковочка майже не змінилася. І вони були ось такою червоною лескою, світло-червоною. Зараз у них ось така волосінь, да? Волосінь, правильно. Ось. І я вам скажу, навіть сама спиця трошки другого кольору. Хоча я дуже задоволена оціми спицями, як самими спицями, але мені не подобається ось ця волосінь. Ну, терпимо, звичайно, але вона ну, дуже така неслухняна. Ось ці з'єднання у них непогані. Погано фокусується камера. О, так, я приберу все, може буде. О, так. Непогані ці з'єднання. От, і, в принципі, я в'яжу гостренькі кончики, все. Їх треба, вони тут пишуть, що треба їх перед <laughs> в'язанням, перед вживанням, кажу, перед в'язанням протерти. Дійсно, треба протерти, тому що ну, якийсь тут такий сплав, що коли вони лежать, трошки темніють. І коли перед в'язанням занурити ось цю Волосінь у гарячу воду на 5 хвилин. Ну, це трошки допомагає, звичайно, оце занурення, але ну, не дуже мені подобається. Ну, в принципі, як на ту ціну, коли вони коштували 50 гривень, я купляла ці спиці, то це взагалі супер. То це взагалі супер спиці, коли кому пощастило їх купити за 50 гривень. Ось такі спиці. Це в'язати ось цими спицями. А взагалі я дуже жалкую, що я тоді не купила шкарпеткові спиці цього виробника за ті гроші. Ну, шкарпеткові дуже швидко розбиралися, чи я не встигла їх купити, чи я тоді шкарпетки не в'язала, тому що я шкарпетки ж тільки недавно почала в'язати. Тепер я купила на пробу, на тестування, на пробу, не знаю, ось такі спиці від цього виробника. Дуже гарна. От, і волосінь вже трошки друга, вона ось така прозора, але теж не така вже вона і гнучка, як я люблю. От, ну, але, бачите, гарне тут і тросик трошки, наче крутиться він чи що. Ну, волосінь, все ж таки хочеться, щоб вона була не так запам'ятовувала <laughs> своє положення. Ось, але що я хочу вам сказати, що у Аді теж не дуже ідеальна оця волосінь. І у мене Аді ось тут багато спиць вже поламалися. Ось тут вони ламаються. Не знаю, як ці будуть. Що хочу сказати до ціни. То ціна зараз на ці спиці 266 гривень. І ще раз нагадую, якщо ви скористаєтесь промокодом візерунки _ua, то вам буде 5% знижка. Там і так знижка на ці спиці, вони були 280, здається, а зараз 266. Ну, в принципі, я гадаю, що як на сьогоднішній день на гарні спиці це непогана ціна, тому що вже спиці доходять до 600 гривень, тож я вважаю, що за 260, ну, 270, в принципі, можна там за 2-3 місяці собі купити одні спиці, щоб якось так накопичувати собі гарний інструмент. Щодо в'язання оціми, так, ну, я вчора в'язала цю крапиву, в'язати класно. Я буду в'язати на 3,75, це я взяла 3,75 і взяла трійку, тому що у мене не було 3,75, і я взяла Якраз і спробую ці спиці, і буде у мене вже такий розмір. От, тож, буду в'язати, буду вам потім розповім більш детально про ці спиці, чи варто їх купляти. Ну, я думаю, варто. Навіть зараз ще не повністю їх протестувавши, я думаю, варто, тому що ціна на сьогоднішній день це, ну, в принципі, нормально, як на спиці такої якості. От. <laughs> Звичайно, за 50 гривень це взагалі був як подарунок, да? А за це вже треба трошки заплатити. В принципі, приємно буде прийняти участь в цьому конкурсі, дякуючи нашому спільному проєкту, а також генеральному спонсору магазину Анже UA, який запропонував цей конкурс. Побачити, на що я хочу особисто <laughs> випробувати свої сили, побачити, на що я здатна. От, в принципі, у мене вийшов там майстер-клас на джемпер великого розміру, то, в принципі, непогані, ну, гарні, можна сказати, коментарі, поганих коментарів не було. І, в принципі, моє пояснення, як то кажуть, зайшло. <laughs> Тому що я, в принципі, не дуже гарно пояснюю, як на мою думку, але, бачите, в принципі, сподобалось людям і хочу ще спробувати щось <laughs> зв'язати і розповісти, як я це буду робити. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Проходьте у телеграм-канал візерунки UA, дивіться там, що роблять дівчата, що будуть теж там вже є учасники цього конкурсу, заявки вже подали. Це моя теж така заявка. Проходьте туди, дивіться, підтримуйте дівчат, передивляйтесь відео і не тільки по цьому конкурсу, але взагалі, щоб скоріше <laughs> проштовхнути наш український в'язальний YouTube. Чим більш буде відео, чим більш буде переглядів, чим більш будемо ми просувати завдяки вашим коментарям і вподобайкам, тим скоріше ми просунемо в'язальний YouTube. І буде він більш насичений, і буде YouTube більше нам рекомендувати україномовного контенту. Набалакала, набалакала. Ну, все ж таки, хочу подякувати вам за все і на все добре. А ми будемо з дівчатами працювати, показувати вам все і надихати.
Як можна на більш... До речі, з надиханням, я вам хочу сказати, я ніяк не закінчу це відео, але нічого. Сергія сестра Лена, <laughs> вона взагалі не любить в'язати. Вона в'яже, вміє, дуже гарно вміє в'язати, але завжди не знаходить для цього часу. А зараз вона вже надивилася, дивиться ж мене, надивилася дівчат, які там в списочку під відео. Ось, і вже в'яже там бактус, десь вона там вже надихнулася у когось, і в'яже бактус спицями, і ще хоче щось там ще в'язати, то вже і купила, придбала ниточки і в'яже. То ми надихаємо не тільки таких любителів, ну, улюблених у в'язання, але й людей, які вміють в'язати, але не завжди знаходять на це час. <laughs> Так що Лена молодець, вона передивляється, каже, я дивлюся політичні новини, а потім на ніч дивлюся як релакс твоїх в'язалочок. Тож і так, дівчата. Ну все, вже буду завершувати це відео. Дякую вам за все, за перегляди, за лайки, вподобайки, коментарі. І до наступних зустрічей у наших в'язальних відео. І не тільки в'язальних, дивіться відео і наші влогові нашого каналу, і відео наших прогулянок по Києву. Поки їх мало, але ми будемо гуляти. Зараз, тим паче, буде літо вже, будемо гуляти більше і більше будемо показувати. Тож дивіться і підтримуйте ще й той контент. До побачення, до наступних зустрічей. Всього самого доброго, найкращого, приємного, що може бути в нашому зараз житті. От. Тож до наступних зустрічей, до побачення!